Ми вже з Аркадієм на місці. Зараз будемо дофігачувати дах. У ту сторону дах, бо завтра приїжджає бляха. Ми вже будемо з бляхи робити покриття, гідроізоляцію, щоб у нас вже не мокло, а сохло. Так що сьогодні у нас день не дуже важкий. Просто що в мене макіта зламалася, то біда. А то, до речі, якщо є столяри, чи ті люди, хто будує такі будиночки, напишіть, будь ласка, чи ми все правильно робимо, чи ні. Бо ми з Аркадієм вважаємо, що ми правильно робимо. Ну, що приходимо і одразу каву робимо. Але хочеться знати і стосовно будинку. Все-таки, якщо є спеціалісти, то напишіть, будь ласка.
І ще скажи людям недобросовісним, хай цукор не крадуть, хай лишають хоч трохи.
Що, нема цукру?
Ні, вкрали.
Люди, хто в нас свіснув цукор?
Каву.
Та майте трохи совість, ми прийшли от без цукру. Зараз будемо кавусю без цукру пити, йо-моє. Ну, вже нічого, як є. Може, вам треба було дуже. Ну що, п'ємо кавусю. П'ємо кавусю, ще перекусимо трошки, бо ми прибирали вдома, ми так і не перекусили, йо-моє. І цей. Сьогодні що будемо робити? Той дах, так?
Так.
І потім укріпляємо ті всі нижні балки, все повністю. Правильно я розумію?
Так.
То що, до речі, на клямбри, ти знаєш, що там треба клямбри повигинати.
В смислі повигинати?
Ну, в прямому смислі. Береш, забиваєш одну клямбру в цей пеньок і плоскупцями крутиш. Щоб одна йшла в дошку, а одна в цей.
Та ми казали, що ми то будемо закріпляти кутниками, там достатньо буде кутника. Що ми клямбрами стягуємо саму основу.
Ага, що ми стільки клямбр взяли?
2, 4, 6, 8, 10, 12.
56, 39, 41, 87.
Тут 4 зверху, де коньок.
Де? Сам той його козирьок?
Ось той козирьок.
А на що його?
Ти не забувай, що він основу тримає, центрову цю.
Угу.
Він тримає основу. Щоб воно не. Бо воно, якщо піде в якусь сторону, воно почне тиснути на оці балки. Вони мало того не забирають нагрузку, але воно почне в якусь сторону кренити і тиснути.
Ага, ще треба дві балки дати. Раз, два, три. Чотири балки дати.
Ну. Опорні. А тут дати отаку на поручень.
На поручень то фігня, я можу докупити.
Та там є багато що кусків, щоб на поручень.
А якщо б ми зробили сходи сюди, наверх,
То там не що.
то ніби щоб вийти сюди. Чи нафіга воно?
Нашу зверху виходити сюди. Так відкриваєш доступ до другого поверху звідси.
Ну так. Балкон. Там, де балкон є, там буде холодніше.
Що?
Це. Бо балкон. Вікно велике.
Кетчуп ти знов не взяв.
То ти не взяв.
О. Ну, це я.
А цей будиночок треба розібрати. Що ми з ним зробимо? Я би хотів потім, щоб наверху ріс той плющ. І мох де-не-де.
Де наверху?
На даху.
Посадиться з кута, але стіни, яка закрита.
Чого?
Без вікна, але під ним, блін, пліснява сидить.
Я буду підстригати
Що підстригати?
той плющ.
Він висохне.
Чого?
Треба поправляти, куди ти хочеш, щоб ріс, а не стригти. Наскільки я знаю, він йде з одного корня і розтягується.
Ні, я маю на увазі вікна.
Його направляєш, забираєш від вікна. Це ж пускаєш отако, як тобі треба.
А плющ довго росте? А зима?
Чому зимою просто листя облітають і типа ті корні по будинку. Що ти не бачив в Чехії?
А може там якісь спеціальні?
Це декоративний, ясно, що не такі як ліс.
А ти в лісі живучий?
Я що?
Коротше, зараз дах і. Так, Аркадій, давай перший шлем розберемо.
Зараз я трохи того.
Так. Обережно шлем бо я не поріжусь. Так, де?
А ну, Аркадій, скажи, як тобі відчуття в лісі на такій висоті?
Вообще,
Круто?
Закручую.
Давай, шпарь. О, то ми так козирки ці скріпляємо.
Дай І на ту воду бери. Давай сюди. Оп.
Во. От якось так виходить. О, королева, я вам обіцяв покажу, що ми робимо. От сьогодні зробили оцю половину даху. А завтра вже будемо її зашивати. Бачите, як здалека виглядає гарно. Чук. І будинок зараз будемо обшивати. То взагалі буде крутяк, але дивіться, яка у нас тут красота. Ліс, тихесенько собі. Тут маємо цей. Я не знаю, як то називається. Як то називається по-українськи, Аркадій?
Що?
Ну.
Потік?
Потік, потік. Зараз дошиваємо то, тоді вже вам закину, як воно буде виглядати.
Сергій.
О.